До нас долучається Антон Міхненко, військовий експерт. Мої вітання, пане Антоне.
Вітаю вас.
1,5 години мільйони користувачів по всьому світу лишилися без деяких соцмереж. Вже ніби все працює, доступ знову є. Як для вас особисто минув цей такий от короткостроковий детокс від Фейсбуку, Інстаграму, Ютубу?
В робочому режимі, скажімо так.
Прекрасно. Ну а далі безпосередньо до подій важливих сьогоднішнього дня. Спустили воду на воду у 2022 році, а пішов під воду у 2024. Це про ще одну одиницю російської флотилії у Чорноморському флоті, який сьогодні вже став історією, так би мовити. І причому відбулося, схоже, два в одному, тому що, за повідомленнями нашої розвідки, ще й гелікоптер на борту був цього Сергія Котіна. Локація Керченська протока, засіб ураження magura v5. По-перше, хочу детальніше про потопельника, на що він був здатний, а тепер вже ні. Ну і по-друге, успішна робота ударних морських дронів саме у цій локації, яка відкриває можливості.
Ну, по-перше, ми маємо головне зрозуміти. Російська Федерація має обмежений ресурс стосовно будівництва кораблів великого класу. Цей фрегат, який будувався, цей корабель, який патрульний катер, корабель, який будувався в Феодосії, безпосередньо, в Керчі точніше, він був призначений для виконання широкого спектру задач, в першу чергу патрулювання в Азовському морі та в Чорному морі. І це, скажімо так, той тип кораблів, який Російська Федерація на сьогоднішній день може виготовляти серійно. Більших кораблів це вже проблематично.
Підводить трішки наш зв'язок, я сподіваюся, зараз його відновимо. Спробуємо перенабрати Антона Міхненка для того, щоб все ж таки детальніше почути. Чуємо і бачимо, продовжуйте.
І я б тут, в принципі, навіть не дивився особливо на технічні характеристики, технічні параметри корабля. Я б, в принципі, тут аналізував з точки зору того, як діяли наші сили з метою вирішення ключових задач. А ключова задача і стратегічна задача – це знищення цієї гілки, <clears throat> залізничної гілки, транспортної гілки загалом, це Кримського мосту. І ми тут маємо сказати, що були проведені комплекс заходів, починаючи від розвідки, тобто отримання максимально необхідної інформації стосовно тих військових об'єктів, які на сьогоднішній день розташовані в цьому регіоні. Військових об'єктів я маю на увазі засоби протиповітряної оборони, зенітно-ракетні комплекси, які розташовані на березі з одного і з іншого боку проливу. З інший момент – це безпосередньо, які засоби використовуються для прикриття цього мосту. І ефективність виконання цих задач – це якраз комплексність вирішення цього ключового питання, це знищення моста і знищення тих військових об'єктів, ураження тих військових об'єктів, які перебувають поблизу. Ми маємо розуміти ключову задачу, що Кримський міст має бути знищений. І, як то кажуть, всі засоби для цього дуже гарні. На сьогоднішній момент ця комплексна атака, яка була проведена нашими і ГУРом, і іншими міністерствами, залученими в цій атаці, і безпосередньо і морськими силами Збройних сил України, вона продемонструвала те, що ми можемо комплексно застосовувати безпілотні літальні апарати і безекіпажні надводні катери. І оця комплексність, вона дозволила вирішити одну з задач. Міст, звичайно, дуже важка і складна ціль, але надводні кораблі, які прикривають цей міст, це дуже теж важлива річ, і вона знижує бойовий потенціал Російської Федерації, вона знижує його можливості про покриттю саме цих об'єктів, зокрема, як саме цей міст. І тому те, що був уражений цей корабель, воно демонструє низку моментів. Перше, ми можемо використовувати комплексно засоби ураження, надводні і повітряні. Друге, ми дуже ретельно оцінюємо ситуацію, яка на сьогоднішній момент перебуває в Керченській протоці. Ми розуміємо, які засоби там є, технічні засоби прикриття, які надводні кораблі там перебувають. І третє, ми, безумовно, будемо намагатися знищувати всі ті цілі, які на сьогоднішній момент там перебувають. І це дуже важливо.
Пане Антоне, власне, оті самі ударні морські дрони, вони вже дуже добре себе зарекомендували. Очевидно, розробники не будуть зупинятися на досягнутому. Перетворення морських дронів на носії озброєння – це, напевно, їхня наступна амбітна мета. Для того, щоб уражати не тільки надводні кораблі в даному разі, але і, приміром, повітряні якісь цілі. Наскільки це складна задача для розробників, як вважаєте?
Ну, насправді це складна задача, і, зокрема, слід зазначити, що керівник головного управління розвідки пан Буданов, зокрема, він зазначав, що це непросто, але це одна з ключових задач для розробників, щоб створити таким чином, щоб ці безекіпажні катери, вони мали можливість наносити на своєму борту засоби ураження повітряних цілей. Чому це складно? Тому що ми розуміємо, що є присутня качка на морі, вона буває різна, різні хвилі, і тому щоб цей катер або катер більшої розмірності міг виконувати свої задачі, потрібно, щоб була система стабілізації відповідна, яка б стабілізувала і засоби спостереження за надводною обстановкою, візуального контролю, і засоби наведення на повітряні цілі, і взагалі просто розміщення засобів протиповітряної оборони на безекіпажних надводних катерах чи кораблях. Це така складна річ, і це взагалі виклик для, скажімо так, розробників і для виробників. Але ми бачимо, що зараз є виклики для всіх нас, ми маємо війну, і я думаю, що розробники справляться із цією задачею. Будемо сподіватися, що незабаром побачимо ті засоби, які будуть вражати не лише надводні кораблі за рахунок безекіпажних катерів «Камікадзе», а в тому числі ці безекіпажні катери будуть здатні вражати і повітряні цілі. Можливо, ці катери стануть більшого розміру, ніж вони зараз є.
Далі про землю поговоримо. Зокрема, землю на території Росії. На Білгородщині палав нафтопереробний завод, три резервуари, досить таки видовищно, довелося пояснювати тамтешній владі, що знову якесь щось там сталося у них. На вашу думку, наскільки дошкульні для російської армії окупаційної от такі от надзвичайні події, коли палають резервуари із пальним?
Ну, по-перше, ми маємо тут зробити кілька висновків. Перший висновок головний стосовно того, як це взагалі впливає на події в Російській Федерації. Ми знаємо, що Російська Федерація найближчим часом на півроку практично закрила можливість для експорту нафтопереробних продуктів за кордон Російської Федерації. Чому? Тому що, безумовно, от якраз вибухи на цих нафтосховищах і саме на переробних заводах в тому числі, вони впливають безпосередньо на те, щоб нафтопродукти, а зокрема я маю на увазі, що постачається для внутрішнього попиту на експорт, постачалося в меншій кількості. І це, безумовно, впливає на загальну ситуацію в самій країні, вони вимушені економити. Якщо вони економлять в плані експорту, то, звичайно, вони будуть намагатися не економити в плані бойових дій. А це, безумовно, хоч і не позначається на Збройних силах Російської Федерації, але позначається всередині країни, на самих громадянах Російської Федерації, в першу чергу. І вони бачать, як вони будуть жити через те, і вони будуть страждати через те, що відбувається так звана спеціальна воєнна операція.
Ну що ж, тоді побажаємо побільше от таких кадрів, які ми бачимо, щоб вони їх бачили і розуміли, що це не в телевізорі десь там далеко, а буквально за їхнім вікном. Може, це щось змінить у свідомості. А от напередодні на Росії теж сталася подія гучна, і вона вже стосується залізничного мосту в Самарській області. Щось там сталося з опорами, втомився, як ми тут кажемо. Наскільки ну, конкретно цей залізничний міст був корисний окупантам і чи надовго він виведений з ладу?
Дивіться, ми маємо розуміти, що Російська Федерація дуже велика країна. І транспортні логістичні маршрути, вони на Російській Федерації, вони не повністю пронизують всю територію. Наприклад, в Україні може бути там резервний шлях через один населений пункт, через інший населений пункт. В Російській Федерації є такі стратегічні гілки, які, наприклад, вражаються один раз певним вибухом, і це створює певну проблему для логістики, для того, щоб поєднувати один регіон з іншим регіоном. Це один момент. Інший момент, теж маємо розуміти, що територія Російської Федерації, вона знову ж таки, вона має дуже велику кількість різноманітних річок, болот тих самих, інших таких от територій, де достатньо важко долати різними засобами для доставки тих чи інших вантажів, знову ж таки, з одного регіону в інший регіон. І тому, коли відбувається така подія, як вибух під мостом, якась, не знаю, опора моста не втрималась і впала, і мост порушений, це певна проблема для логістики. А якщо безпосередньо розглядати цю ситуацію, то ми маємо такий момент, що поряд з містом Самара Є населений пункт Чапаєвськ, і, зокрема, в цьому населеному пункті є кілька таких дуже важливих стратегічних заводів, зокрема, акціонерне товариство «Полімер», Чапаєвський механічний завод, і ці два заводи, вони, як то кажуть, в комплексі займалися питанням один, зокрема, «Полімер» – це виготовлення вибухівки, як для цивільного, так і військового сектору, а Чапаєвський механічний завод якраз детонатори для цієї вибухівки. І вони обидва зайняті для виконання завдань в рамках оборонно-промислового комплексу Російської Федерації. А це, в першу чергу, пороха для боєприпасів і інших видів озброєнь, які Росія використовує для нанесення ударів по території України. І тут ми можемо сказати, що на певний проміжок часу виникне проблема доставки цих вантажів з Чапаєвська через цей міст в бік, скажімо, східних територій Російської Федерації. Я думаю, що, звичайно, дуже важливо порушувати ці логістичні маршрути для Росії. Це уповільнює етапи виробництва озброєння і безпосередньо це впливає потім вже на постачання цього озброєння на то угруповання російської армії, яке перебуває на окупаційній території.
А от такого роду руйнування, яке ми бачимо на кадрах, ну наскільки пауза може затягнутися в логістиці? Це довго лагодити?
Ну, дивіться, насправді тут краще відповідь нададуть саме залізничники, які розуміються, що значить відновити цей об'єкт.
Угу.
Але візуально можна сказати, що це принаймні точно там місяць займе в них часу для того, щоб це відновити.
Підходить. Ще хочу, пане Антоне, з вами проговорити про літаки, які раніше ніхто про них не знав, але тепер, напевно, знають всі. І про ті літаки, які вже понад місяць не використовує окупаційні війська, а саме А-50, після того, як дуже влучно відпрацювали наші засоби ураження по двох із них від початку року. Що могло відбутися і не відбулося завдяки цій успішній прицільній роботі по цих двох літаках і Іл-22, командний пункт до них, так би мовити, в плюс. Чого ми уникли завдяки падінням цих двох суден?
Дивіться, насправді ми маємо розуміти, що бойові дії – це комплекс заходів. І він включає в себе використання різних засобів електронної розвідки, електронної боротьби, засобів ураження, наземних, повітряних і таке інше. І коли ці всі компоненти цього комплексного заходу під назвою бойові дії, наступальні там або оборонні, якийсь елемент випадає з цих комплексних заходів, то він порушує цю всю роботу всього механізму. Якщо ми кажемо безпосередньо про літак А-50, то це літак дальнього радіолокаційного виявлення, який, в принципі, забезпечував функціонування літаків тактичної авіації. Російська Федерація намагається використовувати свою тактичну авіацію, скажімо так, не на високих висотах, не підлітаючи ближче до лінії розмежування, до лінії фронту. Чому? Тому що розуміють прекрасно, що є можливість засобами протиповітряної оборони Сил оборони країни їм протидіяти, збивати їх. Ми бачимо вже наслідки, які були в минулому місяці, як успішно відпрацювала наше ППО. А саме літак А-50, він забезпечував своєчасне виявлення нашої авіації з одного боку, з іншого боку, він забезпечував виявлення наземних засобів радіолокації, відповідно, своєчасно попереджати літаки тактичної авіації, власну авіацію по присутність тих чи інших загроз в тому чи іншій ділянці місцевості. Якщо просто стратегічно казати, що, наприклад, просто, якщо Російська Федерація максимально близько підтягує А-50, ну, максимально, наскільки це можливо для А-50, то вони можуть спостерігати, раніше спостерігали, зокрема, територію України практично до міста Києва. Коли відбувся перший інцидент, вони втратили перший літак, вони відсунулись ближче до власної території за межі Азовського моря. Коли відбулася територія, коли ми втратили другий літак, вони ще глибше відтягнулися. Тобто вони максимально зменшили власну можливість контролювати радіолокаційну обстановку, взагалі обстановку наземної повітряної на території України. Якщо вони втрачають контроль, якщо вони втрачають можливість своєчасно попереджати тактичну авіацію, то, відповідно, можливості тактичної авіації обмежені в даному контексті. Тобто ми можемо говорити про те, що події з А-50, вони можуть стратегічно або оперативно-стратегічно, скажімо так, вплинути на хід бойових дій. Росія менше має можливості своєчасно попереджати літаки тактичної авіації. І як наслідок ми бачимо, що тактична авіація підтягується їх, ризикує, намагається робити певні удари по території України, але, знову ж таки, наше ППО відпрацьовує. І тут саме літак А-50 міг зіграти певну роль, своєчасно попередивши літаки тактичної авіації. Не попередив, тактична авіація втрачена, наше ППО успішно відпрацювало.
Угу.
Тобто можемо сказати, що так, дійсно багато чого нам вдалося зробити за рахунок того, що А-50 Російської Федерації втрачений, і вони зараз його не використовують.
І сушкопад, я так розумію, який ми спостерігаємо протягом цих 2 місяців, один із цих дуже і дуже яскравих наслідків.
Абсолютно вірно, абсолютно.
До речі, про А-50 заяви Ростеха про те, що вони будуть його відновлювати виробництво, розконсервовувати, якимось чином поповнювати невеликий парк саме цих літаків, і вони поштучні, їх от принаймні за даними розвідки нашої 6 штук лишилося в робочому стані. Наскільки реалістично відновити виробництво цих літаків для РФ?
Дивіться, тут в них є певні проблеми, скажу які. Зокрема, от як яскравий приклад, літак А-50 розроблявся в Радянському Союзі 12 років. Літак А-100, який вони зараз рекламують, який вони хочуть поставити на заміну літака А-50, теж літак дальнього радіолокаційного виявлення, вони створили літаючі лабораторії, А-100ЛЛ, літаюча лабораторія, для того, щоб просто опробовувати нові технології. Так от, вони казали спочатку, що вони розраховують вийти на перший зразок у 2016 році, Пізніше вони сказали, що вони розраховують вийти на серійне виробництво вже у 2024 році, але ж чомусь в 2024 році про А-50 взагалі не чутно. Але чомусь чутно, що вдруг Ростех рішив поновити виробництво літаків А-50, тобто старих за версією.
Угу.
А-100 більший, модернізований новий, не модернізований, а взагалі новий. Тобто вони його не змогли зробити зараз до 24-го року, а чомусь вже говорять про оновлення виробництва старого літака А-50 з оновленими можливостями. Тобто я дуже ставлю під сумнів, що вони можуть успішно це взагалі реалізувати. Другий момент, знову ж таки, це виклик для них стосовно поновлення тих можливостей, тих літаків, які зараз в них там перебувають. Їх там, якщо не помиляюсь, біля 8 залишилось. Їм потрібно провести, по-перше, оцінку цих літаків, наскільки вони боєздатні. По-друге, оцінити можливості по заміні тих чи інших компонентів. Бо заміна – це знову ж таки тривалий процес. З одного боку, ці компоненти проблематично знайти, бо вони хочуть, безумовно, не на старій елементній базі використовувати, а використати певні нові елементні бази, як було у них модернізована версія літака А-50. І вони будуть шукати, знову ж таки, на внутрішньому ринку і будуть шукати за кордоном. Це теж займає певний час. Відновлення цього літака або там на новій елементній базі після відновлення потрібно провести, знову ж таки, тестування. Я не думаю, що вони швидко відновляться. І третій виклик – це те, що вони ж перелякані, Російська Федерація, вони ж постійно шукають якихось загроз, і вони будуть максимально берегти той ресурс, який в них зараз залишається. І ці літаки вони намагатимуться там дуже в рідких випадках застосовувати, і дуже сподіваюся, так, що вони будуть так рідко застосовувати. Чому? Тому що вони ж як? Вони ж орієнтуються на війну з НАТО, на війну з європейськими країнами, то вони будуть берегти те, що в них є.
Угу.
Якщо є можливість щось відновити, спробують це зробити. Але, тим не менш, я б дуже скептично ставився до цих висловів Ростеху стосовно поновлення виробництва літаків А-50.
Якось необережно вони їх бережуть, тому що, от, за даними супутникових знімків, один із них дислокувався днями десь на летовищі в Таганрозі, стояв собі так і приваблива ціль, між іншим. Так що подивимось, як довго він там ще буде перебувати. Ну, а взагалі оця історія, яку ви розповіли про А-100, вона мені чимось нагадала танк Т-14, здається, «Армата», так він називається, який днями російське Міноборони визнало, що ні, не будемо ми використовувати цей танк, щось з ним не влаштувало російське командування, надто дорогий, будемо повертатися до того старого, що у нас є, і його виробляти. Щось є, щось в цьому є. Ну і ще, пане Антоне, буквально 2 хвилинки лишається. Хочу, щоб ви прокоментували інформацію від британської розвідки. Середні добові втрати російських військ в Україні у лютому 2024 року були найбільшими від початку повномасштабної війни. Це говорить Міноборони Великої Британії, посилаючись на свою розвідку, 983 особи на добу.
І це, за висновками британців, відображає готовність РФ вести масовану війну на виснаження. Чи поділяєте такий висновок? 983 людини на добу випадають з війська.
Дивіться, насправді це, ну, взагалі цифра жахлива з точки зору просто розуміння, що є людські втрати. Але це цифра, як то кажуть, позитивна для нас, менше ворогів буде для того, щоб наступати проти України.
Угу.
З іншого боку, Російська Федерація щомісяця може добирати, скажімо, близько тисячі осіб, ну, не менше там тисячі осіб. І це означає, що вони можуть поповнювати той ресурс, який вони зараз втрачають. Ну, більш-менш можуть поповнити той ресурс. Але так, дійсно, Російська Федерація, вона по всім ознакам того, що як вони вкладаються в оборонно-промисловий комплекс, як вони намагаються готувати особовий склад, як вони намагаються поступово набирати цей особовий склад, мобілізовувати, вказують на те, що і політичні, в принципі, їхні заяви вказують на те, що вони готуються до такої до тривалої війни. І вони будуть намагатися воювати на виснаження. Це перший момент.
Угу.
Другий момент теж важливий, це те, що Російська Федерація якраз на початку поточного року вона проводила наступальні операції навколо Авдіївки, ми прекрасно знаємо це, і вони кидали весь той ресурс, який в них був, навіть підтягали резерви для того, щоб продавити, протиснути нашу оборону і провести наступальні дії. І тому, звичайно, будуть втрати такі великі.
Нам просто треба про це постійно пам'ятати і, як то кажуть, не розслаблятися.
Як буде воно далі?
На цьому просто змушена поставити крапку. Наступні теми обов'язково проговоримо у наступних включеннях. Завжди фахові змістовні розмови з вами. Антон Міхненко, військовий експерт, з нами на зв'язку був у марафоні «Незламна країна».